Доброго дня. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвес- інвестицій та між... міжнародного співробітництва. Е, Комісія починає свою роботу і слово надається
Начальнику.
начальнику фінансового відділу Цівки Олені Анатоліївні.
Доброго дня. Значить, перше питання у нас, яке винесено на бюджетну комісію, це внесення змін до штатного розпису Нерудстальського будинку культури Саксаганської сільської ради. Згідно подання, значить, ввести, пропонується ввести нуль п'ять ставки посади опалювача з першого листопада двадцять четвертого року до штатного розпису Нерудстальського сільського будинку, так як там у нас укриття для школи і потрібен опалювач. Пропоную ввести нуль п'ять ставки. Горіх хто за?
За.
То за.
Горіх хто за? Хто про-
Хто за, хто проти? За.
Слідуюче питання. Про затвердження режиму та способу харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Саксаганської сільської ради. Значить, вирішили, зат-, пропонується затвердити з двадцять першого жовтня по тридцять перше грудня такий режим та спосіб харчування дітей. Режим харчування одноразово – це сніданок для учнів перших-четвертих класів за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету та для учнів п'ятих-дев'ятих класів за рахунок коштів з місцевого бюджету закладів загальної середньої освіти, в яких організовано процес навчання з поєднанням очної і дистанційної, тобто змішаної форми. Це для Саївського ліцею, Нерудстальського ліцею, Долинської гімназії, Сарівської гімназії, Вільнівської гімназії, Чумаківської гімназії. Режим харчування одноразово сніданок для учнів перших-четвертих класів Саксаганського ліцею, у якому організовано процес навчання за очною формою у першу зміну. Режим харчування одноразово обід для учнів п'ятих-одинадцятих класів Саксаганського ліцею, в яких організовано процес навчання за очною формою у другу зміну.
Голосуємо.
Пропонуємо затвердити.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався.
Слідуюче питання про затвердження вартості харчування одного харчодня в закладах загальної середньої освіти. Пропонуємо затвердити з двадцять першого жовтня по тридцять перше грудня для всіх учнів перших-четвертих класів за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету і для всіх учнів п'ятих-одинадцятих класів за рахунок коштів місцевого бюджету в розмірі п'ятдесят гривень.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався.
Слідуюче про надання дозволу відділу освіти, культури, молоді та спорту на переміщення планових призначень.
Це за рахунок перерозподілу коштів по відділу освіти по дитячих, по дошкільної освіті зменшити на суму двісті шістдесят чотири тисячі сімсот шістдесят три гривні. Це заробітна плата зменшена сто п'ятдесят одна тисяча вісімсот гривень. Нарахування на оплату праці зменшити на дев'яносто п'ять тисяч за рахунок економії коштів. По предметах матеріалах збільшити на двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят одна гривня для придбання бензину для генераторів. Продукти харчування зменшити на сорок три тисячі триста сорок чотири гривні. Оплата послуг збільшити на шістдесят три тисячі шістсот гривень для оплати послуг з ремонту укриття Саксаганського дитячого садка «Пролісок» і природний газ зменшити на шістдесят три тисячі шістсот гривень. По загальній середній освіті збільшити на чотириста сорок сім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Це нарахування на оплату праці зменшити на сто п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень. Збільшити на предмети матеріали на шістсот тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, це для придбання паливно-мастильних матеріалів та фарби для сховища Вільнівської гімназії. Продукти харчування збільшити в зв'язку з збільшенням харчодня на суму шістсот двадцять сім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Оплата послуг зменшена на сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять, вибачаюсь, тисяч гривень. Оплата теплопостачання зменшити на сто сорок дев'ять тисяч гривень. Водопостачання та водовідведення збільшити на п'ять тисяч чотириста дванадцять гривень. Оплата електроенергії зменшити на тридцять вісім тисяч гривень. Оплата природного газу зменшити на триста п'ятдесят тисяч гривень. По реалізації державних програм зменшити на десять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Інші поточні видатки зменшити на п'ять тисяч чотириста дванадцять гривень. По ка еф ка забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти зменшити на вісімдесят чотири тисячі сімсот гривень, це заробітна плата на шістдесят дев'ять тисяч сімсот гривень, нарахування на оплату праці на п'ятнадцять тисяч гривень. По ка еф ка керівництво і управління в відповідній сфері зменшити на чотири тисячі чотириста сорок гривень, це видатки на відрядження. По забезпеченню діяльності бібліотек зменшити на двадцять п'ять тисяч гривень, це з нарахувань на оплату праці. По забезпеченню діяльності палаців будинків культури зменшити на сто шістдесят тисяч шістсот шістдесят сім гривень, це заробітна плата зменшити на сімдесят шість тисяч дев'ятсот гривень, нарахування на оплату праці зменшити на вісімдесят шість тисяч сімсот шістдесят сім гривень і збільшити на матеріали на три тисячі для придбання бензину для генератора Недоцарського будинку культури. По ка еф ка інші заходи в галузі культури і мистецтва збільшити на сім тисяч сто шістдесят гривень. Це для придбання атрибутики для нагородження до змагань пліч-опліч.
Це зміни по відділу освіти.
Голосуємо.
Пропоную, да.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався.
Слідуюче питання про виділення коштів на придбання мобільного автоматизованого робочого місця адміністратора, адміністратора ЦНАП, це для придбання мобільного кейсу. Е, Пропонуємо виділити кошти в розмірі дев'яносто шість тисяч гривень.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався.
Слідуюче питання про надання дозволу на видання, виділення додаткових коштів виконавчому комітету Саксаганської сільської ради. За рахунок збільшення доходів збільшити по К Ф К нуль один п'ятдесят, це організаційне забезпечення діяльності сільської ради, на мільйон двісті вісімдесят тисяч шістсот сорок вісім гривень. Це додаткові кошти для виплати заробітної плати у зв'язку з підвищенням окладів. Це заробітна плата в сумі мільйон сорок чотири тисячі триста вісімдесят три гривні. Нарахування на оплату праці двісті двадцять дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень. І на оплата послуг збільшити на шість тисяч п'ятсот гривень, це для переоформлення автомобіля. На благоустрій збільшити на суму шістсот тисяч, це для поточного ремонту дорог, доріг села Саївка. Це по загальному фонду. По спеціальному фонду збільшити на суму мільйон сто дев'яносто шість тисяч гривень. Це по капітальних видатках для придбання автомобіля мільйон с-, один мільйон сто тисяч і дев'яносто шість тисяч для придбання мобільного кейсу для ЦНАПу. Все, пропонуємо затвердити.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався.
Про внесення змін до програм сільської ради на двадцять четвертий рік. В зв'язку з ми-, змінами до сільського бюджету за-, внести зміни до програми благоустрою, збільшити на шістсот тисяч гривень і до, е, збільшення соцеконома збільшити на мільйон сто дев'яносто шість тисяч. Це пропоную внести зміни.
Голосуємо, хто за, хто проти.
І слідуюче питання про внесення змін до сільського бюджету Саксаганської сільської ради на двадцять четвертий рік. Значить, внести зміни згідно пропозиції відділу освіти і виконавчого комітету, і з-, ще з-, доповнюється, збільшується за рахунок перерозподілу коштів на фінансовий відділ збільшити восім-, на суму вісімдесят чотири тисячі чотириста сорок гривень в зв'язку з З збільшенням заробітної плати, збільшенням окладів, це на заробітну плату вісімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень, на нарахування вісім тисяч сто вісімдесят п'ять гривень, із предметів матеріалів зменшити на десять тисяч і за рахунок збільшення доходів по фінансовому відділу на нарахування, е, оплату праці збільшити на тридцять одна тисяча триста гривень. Все.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався.
Все, питання вичерпані.
Дякую. Комісія свою роботу завершила.